І всім привіт! З вами я, Vovprof, і сьогодні я буду робити обзор на свою колекцію Лего Людини Павуку, яка в мене накопилася. І так, в мене є, ну, фігурка класичного залізної Людини Павука від китайської фірми, Венома і міні-фігурок із мультфільму Людина-павук. Павутина Всесвіту, якось так називається. І так, перший, хто в мене буде, це, напевно, Майлз Моралес. Так, зараз я його дістану і вам покажу. Для вас пройде як секунда. І ось моя мініфігурка Майлза. Зразу кажу, в мене їх дві. І тут я повідмітив би те, що якщо ми будемо брати з набору фігурку, то вона дуже сильно відрізняється. Але оцей є молнії, ну, як принт на торсі, на руках. Ну і все. У нього з аксесуарів це павук і маска. Ну, тобто в нього була зміна лицо, я йому таке лицо залишив. Ну і це дуже класно. Так, поки що він в мене тут стоїть. А зараз я дістану наступну міні-фігурку. А наступна мініфігурка в нас це Гвен Павук. Так, ось така вона. Вона дуже гарна. У мене їх також дві. І в неї з аксесуарів маска, ну, тобто сама основна голова, і фотографія її з Майлзом, із Людини Павука скрізь Всесвіт. Тобто ось така мініфігурка. Ну, плюс-мінус однаково, як у Майлза, так і в неї. Так. Зараз її тоді прибираємо в сторонку і дістаємо наступну мініфігурку. А наступна у нас мініфігурка залітає в кадр, це Хобі Браун, він же Панк Паук. Така прикольненька мініфігурка з подставкою, такою головою класно та гітарою. Він дуже був відомий у мультфільмі Людина-павук 1994 року як Бродяга, якось так його звали. Ну, теж прикольно, особливо деталь ось цієї цього. Фокусуйся, камера, давай. Ось цього ракесу, і гітари, і прически. І, чесно кажучи, якщо його так і залишити, він виглядає як дійсно як рокер.
Так. Тоді зараз його прибираємо у сторонку і наступна мініфігурка в кадр. Ой. Вибачаюсь, а зараз в нас іде наступна мініфігурка, це. Ой. Spider-Byte. Ну, в неї із аксесуарів це ось така зміна прическа маска. І ось ця ось табличка, на якій зображено павука. Якщо зараз камера побачить, це з 42-ї вселенної. Якось ось так потрібно показати. Оп, давай, камера, фокусуйся. Фокусуйся. Ось. 42 вселенна. Ну, прикольненько. Нічого не можу сказати проти. А тепер в сторонку і переходимо до наступної мініфігурки. Наступна мініфігурка — це Сан Павук. Це вона. Вона була з обмеженими можливостями і не могла ходити. Тому вона так виглядає з костилями. Але її ще такі штучки використовують як пушки. Ну, прикольно, прикольно. Нічого не можу сказати проти. Дуже класно. А тепер наступну мініфігурку в кадр. Наступна мініфігурка — це Людина-павук Вовк. Це ось така дуже класна мініфігурка. Ось вона така подряпана, в мене її також дві. І я б сказав би, що її стоїть брати, тому що на кастом, як для зомбі Людини-павука або потряпаного, вона дуже йде. Ну, це із коміксів, коли Людина-павук почав превращатися в оборотня. Так, прикольно. А я в мультфільмі вроді б ненадовго, так само, як і сам павук. Ну, більше нічого не можу сказати проти. Зараз переходимо к іншим павукам, а саме к класичному і двом деяким. А тепер класичний павук в кадр. Так, ось він у мене з полібегу з Веномом. Так. Ось такий. Ну, прикольний. Аксесуари в нього це. Вставляйся, давай. Павутина ось така. Зараз. Ось. Ось така павутина, яка стріляє. Якась ось. Ну, погано стріляє. І також в мене є камера, фотоапарат. Ну, він зовсім по-іншому стріляється, але нічого страшного, ну, прикольна, прикольна штучка. Так, беремо в сторонку.
Даже не буду затягувати і показую наступну мініфігурку. Це Людина-павук залізна. Так. Це залізна павук китайська, але прикольна. Я йому зробив свої лапки, тому що ті мене загубились та зламались. Тому я ось такі йому свої зробив лапки. Прикольно виглядає, однако, нічого не можу сказати проти. І з КВМ костюм Тома Холланда. Ну що ж. І на саме солоденьке, кого я приберіг, це наш Веном. Так, ось такий Веном. Теж з Полібего, оригінал. У мене їх було два, один я подарував Скіфу кастомну версію Лего оригінального. Ну, не суть. І так. Якщо що, предыдущий також був з Полібего, ну, не суть. І в нього є такий симбіот. І сам він прикольний. Нічого також не можу сказати проти. Дуже класний. На кастоми не тільки для Венома Тома Харді піде. Дуже класний. Так. Ну що ж, з вами був я, Vovprof. Бажаю вам всього самого найкращого.